Питає мене, дивися, питає, чи є накладки, тому що, знову ж таки, неможливо пройти ТО. От є такий у нас постійний клієнт, можна сказати. Треба йому накладочку на задні дверки. Накладочки на задні дверки є в наявності на 244 кузов в чудовому стані, вживані, але чудові. Фіксатори до них продаються окремо, нові є. Вживаних практично їх зняти в доброму стані нереально. От, накладочки є на задні двері. Також накладочка є. Ціна на задні двері 25 доларів. 25 доларів. І йому треба ще на арку. Теж накладочка є в наявності. Всі накладки на 244 кузов, на 250 кузов, кому які необхідно, просто кидаєте фото автомобіля, яких ну, фрагментів не вистачає, підбираємо і називаємо ціну. Контакти в шапці профілю традиційно.